Добрий день, компанія «Автопроставка», Opel Corsa C. На встановленні проставок сьогодні був у нас. Дивіться, на цьому автомобілі перед був трішки вищий, ніж зад, і тим самим ми поставили спереду 2 см, ззаду поставили 3 см. Задом тут все просто, дуже легко, зверху поверх пружини, поверх рідної резинки на кузов ми оділи проставку і закрутили все назад. Все дуже, дуже швидко вийшло у нас. Спереду у нас йде одна контргайка, котра кріпиться до люстри автомобіля. Ми встановили поверх опорної подушки проставку, накрутили метиз, котрий подовжує шток амортизатора для того, щоб була можливість його закрутити назад. Трохи розширили рідну шайбу прорезинену і все це встановили. Пропоную вам на все це подивитися, як це ми робили. А потім, якщо у вас такий самий автомобіль, дзвонити, писати, і ми вам теж допоможемо з цими проставками на цей автомобіль. Дякую за увагу. Дякую.